Привіт, малята! Мене зовут Петрик, і сьогодні я пропоную вам відправитися в гості до моєї бабусі у село. Моя бабуся дуже добра і дуже чекає на мене, тож сідаємо у потяг, поїхали. А щоб нам було веселіше їхати, послухаємо веселу пісеньку.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Давайте зараз згадаємо, діти, куди поїхав Петрик? Правильно, малята, до бабусі у село. Яких свійських тварин зустрів Петрик у селі? Хто це? Це коза. А це хто? Це корова. Хто це? Це кінь. А це хто? Це кішка. Хто це? Це собака. А хто ж це, малята? Це вівці. Ну, а це хто? Це свиня. Ну, а зараз давайте згадаємо свійських птахів, яких побачив у бабусі на селі Петрик. Хто це, дітки? Це гуси. А це хто? Це качка з каченятами. Ну, а хто ж це, дітки? Це курчата. Ну, а зараз вже прийшов час погодувати наших свійських тварин та птахів. Мабуть, вони вже зголодніли.
Поросятко рох-рох-рох, з'їло картоплю та горох, яблучка й кабачки, де десертні огірки.
Курка зернятка клювала і щасливо квокотала. Потім сіла на гніздечко і знесла для нас яєчко. Гуска радо глеготіла. Я сьогодні моркву їла, буряки і бараболю, от наласувалась волю. А корівка на лужечку їсть травичку вже зранечку. Як поласує гарненько, буде молочко смачненьке. Тюркає індик сердито, де пшениця, просо, жито. Я поважна свійська птиця, інше в їжу не годиться. Тільки ніченька мине, кінь на луг пастись іде. Там травички ого-го, кінь щасливо, і-го-го.
Ну що ж, малята, мені час вирушати в дорогу додому. Але я думаю, ми ще не раз зустрінемося у бабусі на подвір'ї і дізнаємось багато цікавого. До побачення, бабуся, до побачення, дітки.